Справа СВУ є цікавою з дуже багатьох поглядів, і не тільки тому, що вона дуже надається для того, щоб бути представленою на експозиції. Ми дуже дякуємо нашим партнерам з музею і нашим партнерам, з якими ми працювали з наукових та меморіальних установ, що вони постійно повертаються і до теми політичних репресій Совєтського Союзу, і також, зокрема, до справи СВУ. Можливо, у декого може так скластися таке оманливе уявлення, що справа СВУ начебто є вже загальновідомою, і це до певної міри тільки частково є правдою, тому що, власне, з публікації самої справи СВУ, з питання доступу до справи СВУ в кінці 80-х, на початку 90-х років, вже коли Союз підходив до свого колапсу, власне, доступ до цієї справи, до того, що ж насправді трапилося з видатними українськими діячами науки, мистецтва, письменниками, поетами, це було одне з тих питань, яке стояло на порядку денному, і, власне, справа СВУ була одним з таких важливих пунктів, які загалом і рухали сам процес удоступнення документів з колишнього архіву КГБ. Тому може здатися, що начебто все відомо, але це зовсім не так. Справа СВУ налічує понад сотню томів, і, власне, мабуть, не так багато дослідників взагалі її всю прочитали. На сьогодні справа є повністю оцифрована, власне, на жаль, через російську агресію і війну проти України, і те, що під час цієї війни, на жаль, також гине і культурна та історична спадщина України. Ми оцифрували повністю цю справу, тобто, в принципі, з нею кожен може зараз почати працювати, але це до певної міри є викликом, по-перше, через велику кількість матеріалу, який зберігається, а по-друге, через специфіку цього матеріалу. Власне, це одна з таких перших масових сфальшованих, сфабрикованих справ. До цього були також групові справи, спрямовані проти українських видатних діячів, політичних, громадських, і справа уряду УНР, і багато інших. І після справи СВУ також були багато групових масових справ, як, наприклад, справа «Весна», яка налічує понад 3500 томів, які були масштабніші. Але, власне, справа СВУ – це є, мабуть, той поворотний момент, коли, з однієї сторони, комуністичний режим сфабрикував, сфальшував цю справу, а потім те, як було здійснено це фальшування, воно вже почало <clears throat> відтворюватися, почався цей досвід мультиплікуватися по всьому Совєтському Союзу. І, власне, якщо подивитися на ту справу, яка у нас зберігається, то зразу помітно, що частина з цих томів просто видані друкарським способом. Тобто вони вже видавалися так, щоб бути розісланими по інших управліннях совєтських спецслужб для врахування фактично цього, якщо так дозволити сказати, в лапках досвіду в роботі.
Як методичка.
Фактично так. Тобто це в нас є цілий ряд таких справ, які були розтиражовані і пізніше НКВД, і МГБ, для того, щоб, власне, використовувати як методички для навчання нових поколінь співробітників совєтських спецслужб. Власне, з цього погляду ця справа є надзвичайно цікавою, тому що там не тільки зберігає, тобто саме конструювання цієї справи, кількість томів, які присвячені тій чи іншій персоні, вони фактично тотожні, по два томи на одну особу, але також цікаво тим, що до справи додаються також контрольно-наглядові справи, вибачте за тавтологію, тобто томи, де накопичений весь той матеріал, який не увійшов в основну справу СВУ. І це, власне, допомагає зрозуміти, як відбувалася селекція, тобто як відбувалося фабрикування цієї справи. І, на жаль, те, що ми бачимо сьогодні, що Росія продовжує використовувати ці методи фальсифікації і сьогодні, на жаль, на тимчасово окупованих територіях проти українських військових полонених. Тобто цей досвід, який був накопичений совєтськими спецслужбами, він продовжує використовуватися. І, власне, тому і важливо сьогодні говорити про це не тільки через різні наукові публікації, не тільки через те, що можна працювати з цією справою і кожному, хто забажає, але також показувати це в популярному форматі, як це зроблено в музеї, за що ми надзвичайно вдячні.